Друзі, привіт! Збройні сили України продовжують демілітаризацію Криму. Нанесені удари по військових об'єктах росіян у Криму. Севастополь, Евпатория. Сьогодні зранку також відпрацювали по штабу Чорноморського флоту у Севастополі. Вже можна не приховувати, чим наносяться удари, тому що є відповідні відео. Так, це удари ударними безпілотниками. Збройні сили України використовують сучасні ударні безпілотники і дуже успішно діють по військових об'єктах ворога. Безперечно, демілітаризація Криму, вона продовжиться, бо Крим – це українська територія, і Україна має повне право звільняти цю територію. Безперечно, Крим має значення, обрізання військової логістики має значення для успішних дій на півдні. І саме це і реалізовується. Збройні сили України працюють. Слава Україні! Все буде добре. Ми переможемо.